Ну і тепер до обговорень рухаємося. Валерій Клочок, політичний та економічний експерт з нами. Вітаю, пане Валерію.
Вітаю вас, друзі.
Заяви, що лунають на азербайджансько-вірменському кордоні, пропоную, зокрема, обговорити. На ранок Пашинян знову дзвонив до Росії, хоча очікувано наслідків дій звідти не видно, особливо засідання ОДКБ це побачить. Поки що, власне, говориться про перемир'я, привітав його Євросоюз і водночас збирається їхати до Вірменії Ненсі Пелосі, спікерка представників Сполучених Штатів. Що ви бачите в цій картині? Як бачите, власне, агонію Росії і чому долучається Америка саме на вірменський бік?
Ну, не лише на вірменський, вона долучається на бік проти Росії, скажімо так. І зараз дуже слушна нагода повернути в правильне русло вірмен. Хоча, якщо ж брати от останні, вчора, позавчора було багато відео, там масові акції протесту були, вчергове. Ми ж, звісно, за цими новинами не дуже всі, ну, я маю на увазі, в абсолютній більшості слідкуємо. Ми там, наприклад, у себе на каналі це висвітлював, я висвітлював, і люди, ну, зацікавленістю ставляться до цієї події, мовляв, ну коли врешті-решт Пашиняна знімуть. Ну, його проросійськість, мабуть, доводити не треба нікому. Але це вказує на те, що він вказує на те, що він не може з такою позицією залишатися довго при владі. І якщо Пелосі стане каталізатором процесів цих у Вірменії, ну це буде лише плюс. Тим паче, можна з великою долею ймовірності допустити, що, ну, почнеться істерика в Росії, на Росії, перепрошую, про те, що знову приїжджають Сполучені Штати Америки, вмішуються якісь внутрішні процеси, як то було, наприклад, із Тайванем. Тому це такий показовий момент. І дійсно треба віддати належне цій мужній жінці, політику з величезним досвідом, яка справді працює на розбудову демократії у світі. Вона, ну, безпрецедентно мужня, я нічого цього не можу навіть додати більше, тому що, <laughs> зважаючи на цей новий анонс, ну, просто можна аплодувати стоячи. А стосовно самих вірмен, ну, врешті-решт їм треба усвідомити, що Пашиняна насправді треба виносити, змінювати політику і, врешті-решт, влаштовувати свої відносини з Росією, їх поставити в правильне русло. Безумовно, що стосується Нагорного Карабаху, там дещо інша історія, історична історія, вибачайте, що так говорю, тавтологічно. Там буде непросто. Втім, в будь-якому випадку, оця проросійськість Вірменії, вона їй суттєво заважає. Хоча треба згадати, що Вірменія є однією з країн, які відносяться до так званого, ми розуміємо, східного партнерства, де і нібито проєвропейські погляди закріплюються і так далі, і тому подібне. Тому цей візит, як на мене, є дуже-дуже слушним.
<clears throat> Вибачайте.
Та процитую кілька рядків інформації, що супроводжуватиме, зокрема, Пелосі конгресвумен від Демократичної партії Джекі Шпаєр, яка має вірменське коріння. Очікується, що візит Пелосі буде важливим політичним сигналом підтримки Сполученими Штатами Вірменії в конфлікті з Азербайджаном, а також спадщиною спікерки, яка найпевніше вже не буде очолювати Палату представників після виборів у листопаді. От поки ці заяви лунали, триває у Самарканді шанхайське співробітництво, і там оця показова світлина, коли сидить Ердоган, поряд з ним Алієв доволі більш-менш вільно себе почуває, і тут рядочком, зокрема, Путін та Лукашенко. Взаємозв'язок нинішній Азербайджану і Туреччини, власне, посприяв новому витку, як на ваш погляд?
Ну, він же ж був не новий, так, цей зв'язок.
Ну, оновлення, так.
От справа в тому, що, ну, друзі, це дуже важливий момент, тому що зараз я хотів би, щоб ми дуже об'єктивно оцінили ситуацію, того, що там відбувається. Фото дуже показове. Реально, Путін сидить в одному рядочку, тихенько, але це не так. От ми знову не повинні, знаєте, себе десь дурити. Бо коли була показана дуже короткий фрагмент зустрічі із очільником Киргизстану, який на 30 секунд запізнився, там реально 30 секунд, то, ймовірніше за все, це така була протокольна штука, ну, тобто вони там стояли поряд обоє, можливо, там на 30 секунд затримався президент Киргизстану, але це також нібито показовий момент. Я хотів би, щоб ми себе не дурили. І оце шанхайське зібрання – це дійсно спроба Путіна, в тому числі, налагодити контакти. І все-таки цей союз, він давній, він формалізований, він має свої органи керівництва, управління, і він об'єднує дуже величезну територію у Центральній Азії. І це важливо розуміти. І він в тому числі і має підґрунтя військове. Тобто він частково військового спрямування. Тобто там йшла мова про те, як можуть країни-учасниці цього саміту допомогти Росії. Звісно, що це фото можна трактувати і по-іншому, що Путін намагається налагодити контакти з лідерами справді не останніх країн. Все-таки Китай і Туреччина доволі, ну, не слабкі, Китай взагалі дуже потужна країна. Але, безумовно, згадувана нами теза про Сполучені Штати Америки і вплив їх саме на політику у Центральній Азії. Це дуже важливо, тому що вони мають там і свої військові інтереси, бо не так давно проходили навчання в Узбекистані, якщо не помиляюсь, штабні. <clears throat> І от остання реакція, про яку повідомляє Генеральне управління розвідки, що Росія звертається до країн Центральної Азії за військовою допомогою, до всіх, в тому числі країни, які входять до ОДКБ. Але це зараз історія не про ОДКБ, це дещо про інше. І ця світлина може подаватися росіянами, мовляв, дивіться, як Путіна сприймають. Це теж такий момент. Нам на це треба зважати. І в цій частині дуже важливо, щоб інтерес потужної країни, її дії в частині врегулювання припинення російської агресії саме Сполучені Штати Америки були як ніколи потужними. Раніше ми говорили неодноразово з вашими колегами про те, якими будуть наслідки ключової зустрічі цього саміту. Бо ключовою зустрічю я вважаю все-таки зустріч Путіна із очільником Китаю. Китай навіть не з Туреччиною, з Туреччиною більш-менш все зрозуміло. А от Китай, який ще донині залишається доволі, ну, з такою типу нейтральною позицією, сьогодні претензій до нього в намаганні все-таки залучити на свою сторону Росія не полишає. Їй, звичайно, в повній мірі це не вдається, але те, що Китай сьогодні стоїть перед дилемою економічних інтересів, які він хоче далі розвивати, і він стоїть перед серйозною небезпекою, якщо він втратить економічні важелі реалізації своїх інтересів, вибачайте, що так кажу, в Європі, то це стане для нього дуже серйозним викликом. А він може їх втратити, якщо буде допомагати Росії. США в цій частині може серйозно застосовувати санкції. От яскравий приклад Казахстану. Казахстан офіційно оголосив, що він не буде ніяких підписувати договорів з Росією без попереднього схвалення зі США. Це не зовнішній протекторат, це погодження дій. Це також треба розуміти, бо нас часто це підміняли ці поняття. Тому ця зустріч – це картинка, дійсно. І добре, що, наприклад, ми показуємо, що Путін чекає, що його не зовсім люблять, але те, що він робить, ми мусимо розуміти, і це треба брати до уваги, щоб ми не займалися ейфорією, що, мовляв, від Путіна всі відвернулися. Ні, вибачайте, але вони з ним обіймаються. Там це є. А це демонстрація того, що з ним ще рахуються. Але не так, як то було раніше. Яскравий приклад, зараз ми знову з вами говоримо про історію Вірменії, вірменський конфлікт. Зараз розгортається новий військовий конфлікт в Центральній Азії. Як тут Путін поведеться, невідомо. ОДКБ втрачає свою силу, воно не може впливати на процеси. І в певній мірі показує цей приліт Путіна на цей саміт. Бо за великим рахунком він міг би, наприклад, його проігнорувати, перенести, включитися онлайн, якби в нього все було добре. Якщо він туди летить сам, намагається наводити мости, то це означає, що в нього справді великі проблеми. Згадувана мною щойно теза про те, що він звертається за допомогою до країн Центральної Азії. Ну, це повідомляє наше головне управління розвідки, це буквально 2 дні тому інформація була про те, що Росія сьогодні звертається до країн ОДКБ з проханням надати їй снаряди до РСЗВ і до піонів і надати двигуни до бойових машин. В Росії почалася проблема з бойовою технікою, про яку вони поки що голосно не афішують. І тут дуже важливо розуміти, до чого, наприклад, і через цей саміт зможе домовитися Путін. Це дуже важливі моменти. Тому нам тут варто почекати вже, ну, не те, що там наслідків, да, а дійсно результатів цієї зустрічі, бо ми довго махали рукою про те, чи Іран буде поставляти ударні безпілотники Росії, але сьогодні вже це загальновідомі факти, доведені, навіть США про це підтверджують, безпілотники Іран Росії продає. Якщо не в готовому вигляді, то хоча б комплектуючи це, так це точно. І це дуже погано, що окремі країни вдаються до співпраці з країною-агресором, ну, яка не всіма визнана країною-агресором, а за великим рахунком так і є. Тому і цей саміт стане точкою відліку, як на мене, подальшого впливу на країни, які намагаються з Росією там наводити і розвивати свої економічні відносини. І варто нам вже буде почекати ще однієї ключової зустрічі, як на мене, яка відбудеться в жовтні місяці, так, наскільки я знаю, за попередніми планами, це одного з учасників цього шанхайського саміту, Ердогана, який справді почувався дуже впевнено, да, на цій фотографії, про яку ви говорите, з Джозефом Байденом, тому що ми знаємо непрості відносини сьогодні Туреччини фактично з усім світом, я так скажу, без перебільшення, в тому числі зі Сполученими Штатами Америки, <clears throat> але ключову роль у визначенні подальшої політики дій Ердогана справді відіграватимуть Сполучені Штати.
Ну, щоб закільцювати тему, власне, з Карабахом, коли бачимо на фотографії Ердогана і Алієва, котрі взаємодіють, вочевидь, і це ясно, і Америка, умовно, їде Пелосі до Вірменії. Це намагання вирівняти баланс? Це можна трактувати так? Чи це мої якісь емоційні припущення, скажімо?
Я думаю, що не баланс. Я думаю, що стабілізувати ситуацію. Вірменія шатається. Ще раз давайте ми усвідомимо. Вірменію тягне під себе Росія. Буду говорити абсолютно простими словами, щоб розуміли глядачі. Цього не можна допустити. Пашинян в цій частині діє неадекватно і неправильно. Я більш ніж переконаний, що якби його політика внутрішня була такою, про яку можна говорити, як європейська, відкрита, демократична, ефективна, на вулицях не було б таких масових акцій протесту. Ще раз говорю, ми не можемо порівнювати, це моя суб'єктивна думка, конфлікт на Нагорному Карабасі з іншими. Він має дуже глибоку природу, йому понад 300 років. Це дуже спірне їхнє територіальне питання. Справді його треба владнати на дипломатичному рівні. Яким чином це вже їм вирішувати, я тут не буду давати поради. Але присутність там США, як потужного гравця геополітичного, не дасть можливості затягнути Вірменію в лапи Росії. Це найголовніше.
Ну і продовження, ви зауважували про новий конфлікт. Між собою на прикордонному рубежі почали вогонь вести Киргизстан та, власне, Таджикистан. На ранок стало відомо, що вони вже припинили вогонь, принаймні заявили про припинення вогню, хоча потім були заяви, що де якось нехтували сторони там певною мірою, але менше з тим. Природа цього конфлікту наскільки далека і чому він зараз виник?
Там також є спірні території, я дуже сьогодні оглядово, бо я був здивований, ознайомлювався з цією історією. Там є спірні населені пункти, це прикордонні з Киргизією та Таджикистаном, в яких постійно є проблеми щодо використання комунікацій спільних. Безумовно, таких локальних конфліктів їх чимало в світі. І цей конфлікт не є, наприклад, винятком, на жаль, я вимушений сказати, на жаль, в світі. І в цій частині треба звернутися до Організації Об'єднаних Націй. Що ООН робить в цій частині, щоб таких конфліктів не було?
Ну, я перепрошую, але ну треба ставити питання, бо ми, знаєте, Пелосі летить, ми там намагаємося щось робити, ну, принаймні ми боронимо свій суверенітет, да? Або там підказуємо грузинам, що треба зробити з Абхазією, з Осетією, да, у них, кажуть, теж історичний там контекст цього конфлікту, Придністров'я, врешті-решт. Ну і можна наводити купу прикладів. Я перепрошую, а коли ООН буде врешті-решт займатися своїми функціональними обов'язками, те, що він повинен робити, припинити війни в світі, припиняти принаймні. Якщо там є така проблема, чому там миротворчої місії немає? Ну, вибачайте, ну це ненормальна історія. Цього конфлікту можна було б не допустити, його уникнути і врешті-решт вирішити його в дипломатичний спосіб. Тому я маю дуже велику надію, що там ці всі перестрілки припиняться, принаймні поки що такої інформації нема, але будемо споглядати за подіями.
Ну і тут ще до цієї теми, власне, ми згадали про ОДКБ, і тут днями була ця заява, яка розповсюдилась телеграм-каналами, зокрема про те, що Казахстан залишає ОДКБ, потім Міністерство закордонних справ дало спростувальну відповідь, що лишаються вони так само.
Так.
Ну, власне, поки що всі країни, які ми зауважували, ну тут відкинемо Китай, відкинемо Америку, це, власне, ОДКБ, по суті. І от в рамках цього блоку виникають оці безпекові проблеми, що, вочевидь, свідчить про статус і стан такої організації.
За великим рахунком так. Ну, знову, ми до певної міри перебільшували значення цієї організації, і тут важлива саме інформаційно-психологічна складова. Бо показовим був на початку року конфлікт в Казахстані. Ну, я так скажу, це реально конфлікт, акції протесту були неймовірно великі. І присутність невеликого контингенту ОДКБ саме там показали на Росії як потужність цього військового блоку. Ну, без перебільшення, ми справді всі навесні хвилювалися, коли вони збиралися за ініціативою Путіна, аби ухвалити рішення про допомогу Росії у війні проти України. Правда, це було дуже таким небезпечним для нас, бо якби ці країни виступили на підтримку Росії, нам було б набагато складніше, м'яко кажучи. Добре, що навіть і Вірменія не ухвалила відповідне рішення, і той же Казахстан, наче б здавалося, був би зобов'язаний, да, Росії там підтримати її, але ні, зайняв іншу позицію. Чому? Тому що внутрішні процеси, які є в Казахстані, вони вказують на те, що в них така сама проблема, як і в Україні. Це і мовне питання, це і неможливість або недопущення пропаганди проросійських наративів, плюс закиди Росії і раніше лунали на територіальні претензії Північного Казахстану, де проживає багато етнічних росіян. Тобто схожість така сама, як і в багатьох інших країнах колишнього Радянського Союзу, про яку ми наводимо. Тому цей союз, як на мене, здувається дуже серйозно, але не можна недооцінювати військовий потенціал країн-учасниць, тому що в Казахстані справді теж, ну, не остання армія світу, і є там інший неприємний момент на мене, який треба брати до уваги, який враховують і Сполучені Штати Америки. Я про них багато говорю не випадково, тому що вони зараз повертають собі роль політичного, геополітичного поліцейського, і це правильно. Тому що краще існувати в цій парадигмі, які ми існували раніше, коли на основі демократичних цінностей встановлюється стабільність світу, аніж російська агресія, де вбивають за етнічними признаками. Ну, вибачте, нас вбивають за національною ознакою, через те, що ми українці. Це загальновідомий доконаний факт. Звісно, він потребує доказів у відповідних судах, але я думаю, що це питання часу. Я маю на увазі зараз близькість Китаю і Казахстану. Неодноразово Сі Цзіньпін заявляв про те, що буде підтримувати територіальну цілісність, і їхня співпраця вже переходить в рамки і військових потроху, але не так публічно, але такі моменти є. Тобто Китай намагається, окрім економічної експансії, здійснювати і військову. Для Казахстану нині це прийнятно для того, щоб відстоювати свій суверенітет. Але як буде далі розвиватися ситуація, мені складно говорити, тому що, хоча й певні рішення в Казахстані, наприклад, ухваляться, як то останні зміни до Конституції, перейменування столиці, обмеження кількості разів, наскільки ти можеш бути обраний президентом, але Токаєв також проманіпулював. Він продлив собі фактично, ну, зробив те саме. До 2030 року ймовірність того, що він залишається при посаді, дуже висока. Є хороші рішення, відмова від викладання російською мовою і так далі, про це все ми перелічуємо, але ці процеси відбуваються дуже поволі. І плюс, ще раз скажу, що це серйозний вплив Китаю. Не можна недооцінювати сьогодні вплив Китаю на політику Центральної, Східної Азії, частково Близького Сходу, так, він рахується до певної міри з Туреччиною, але все ж таки. Тому там непростий ребус, скажу так, непростий пазл, який треба складати. І дуже хотілося б мені особисто тут бачення після нашої перемоги, щоб світ все-таки закцентував увагу на азійському регіоні, тому що небезпека порушення стабільності в ньому дуже висока. Ми знаємо, там купа війн, хоча б той самий Пакистан і Індія, воно ж теж нікуди цей конфлікт не зник. І Пакистан, до речі, теж учасник цього саміту. Тому це гарне зібрання в частині того, щоб там вирішувалися якісь питання. Але я не бачу зараз там, ну, пріоритетності саме стабільності Центральної Азії, там дещо інше на тлі тих подій, які відбуваються.
Ну і тут, от, власне, Радіо Свобода, служба Азатик, служба, яка для казахів працює, якраз і сповіщає про те, що відбулося позачергове засідання. Депутати Мажилісу і Сенату зібралися на позаплановому засіданні палат парламенту і ухвалили поправки до Конституції, за якими столиці республіки повертається назва Астана, а також закріплюється разовий семирічний термін президента. Ну, власне, про те, про що ви нині казали.
Так.
І виходить, що все-таки ж, коли були протести, були акції, Жапаров анонсував перевибори в кінці 22-го року, якщо не помиляюся. Ви зауважите, що він вже собі зараз семирічний термін прописав, що він все-таки скористається чим? Апаратом і лишиться на цій посаді?
Я думаю, що так. Мені це більш ніж очевидно, тим паче, зверніть, риторика така, що, ну, нібито не проросійська, така більш підігравання опозиції, ймовірність залишитися на посаді дуже висока. Відміна від назви, яку ж він сам і пропонував.
Врешті-решт, він же сам пропонував перейменувати столицю в Нур-Султан. Сьогодні він повертає назад, тобто робить відкот і відкочування саме цього клану Назарбаєва. І це дуже, ну, те, що затребувано сьогодні в Казахстані. Це внутрішня політика, йому до певної міри її вдається проводити, але не без підтримки Китаю, ще раз говорю. Це дуже такий цікавий момент, цікавий нюанс. І те, як складуться далі політична, ну, картина в Казахстані, це дуже важливо, як один із показників взагалі перебігу подій подальших в Центральній Азії. І в цій частині візит Пелосі дуже важливий. І згадувана мною ініціатива Казахстану погодження всіх договорів з Росією і США, це також дуже важливо. Але давайте не забувати, що Казахстан став такою, знаєте, дуже як паличкою-виручалочкою, вибачайте, що так говорю, для Росії, коли масово почали відкривати там рахунки після санкцій, коли створюватися всякі фейкові фірми для того, щоб обходити санкції. Фактично Казахстан став клондайком для Росії і для того, щоб завозити туди товари як паралельний імпорт, про що сьогодні вони говорять. Якщо Казахстан, ну я більш ніж переконаний, що отримав відповідну зауваження, так м'яко скажемо, або пораду цього не робити з боку партнерів. І безумовно, якщо він зважатиме на це і далі, то так. А втім, якщо Токаєв буде продовжувати ж таку саму політику підігравання, да, в якихось частинах Росії, то для нього це закінчиться не дуже добре. Бо він зараз говорить про те, що Росія все-таки залишається для нього основним торговим партнером. Але скандалів вже за ці півроку було чимало. Задаємо хоча б останню історію з нафтою. То Росія не пропускає, то пропускає, то Казахстан обходить шляхи Росії. Сьогодні, наприклад, транзитний коридор із Казахстану до Європи взагалі закритий, він не працює. Тобто Казахстан має певні проблеми, і він переорієнтовується зараз на Центральну Азію. Це теж не дуже правильно. Для європейських інтересів це не зовсім нормально. Казахстан не можна випускати, так само треба тримати і Китай. Його економічні інтереси повинні бути великими в Європі, щоб він був в цій частині, ну, незалежний, але хоча б в цій частині дружній, да, європейській спільноті. Тоді буде певна стабільність у світі. Ну, без цього нікуди не дінемось. Тому я і кажу, що цей клубок у Центральній Азії дуже непростий, так само, як на Близькому Сході.
Ну і тут ми поставимо три крапки і повернемося до українських реалій. Кількох у нас лишається ще приблизно 5 хвилин. Це заступник голови Українського Верховного суду Богдан Львов виявився громадянином Росії. Про це йдеться у розслідуванні журналістів проєкту «Схеми». Медіа стверджують, що під час конкурсу на посаду у 2017 році Львов збрехав, що не має громадянства іншої країни. Насправді ж він мав громадянство РФ як на етапі конкурсу, так не позбувся його начебто й досі. А обіймати державну посаду, маючи громадянство іншої країни, заборонено українським законодавством. Сам Львов стверджує, що про своє російське громадянство йому стало відомо лише від журналістів, та озвучує версію, що, ймовірно, це спроба його дискредитувати. За Конституцією ж України це підстава для припинення його повноважень.
І тут, власне, от ваші прогнози на уточнення інституту громадянства в Україні через війну і в світлі цих постійних зауваг, що ми знаходимо ці паспорти то у депутатів, то у інших посадовців, то ось у судді Верховного суду, зокрема.
Ну, друзі, ми сьогодні обговорили з вами, колегами, цю проблему. Як і моя особиста думка, допоки ми не владаємо на законодавчому рівні ці всі нюанси, ми матимемо постійні проблеми. Суддя дуже легко, цей суддя як суддя, ну він же юридично грамотна людина, все-таки, давайте скажемо так, не випадково він став суддею, доведе в суді, що в нього немає громадянства Російської Федерації. І ми не докажемо. Звісно, що чинне законодавство передбачає неможливість і так далі, тому подібне. Спецперевірку він проходив? Проходив. Хто зараз піднімає питання про те, як вона була проведена? Ну, ймовірніше за все, вона була проведена відповідно до встановлених норм і правил, які існують. Значить, вони недосконалі. Тут є дуже багато процедурних моментів. Втім, повертаючись саме до подвійного там чи потрійного громадянства, я думаю, що нам варто поставити в цьому питанні крапку, а саме ухвалити закони, які, ну, треба над ними, звісно, працювати, законопроекти, які дозволяє мати 2 чи 3 громадянства українцям, але не мати громадянства Російської Федерації як країни-агресорки. І тоді б ми дійсно частково цю проблему зняли, тому що наявність, наприклад, тих самих же ж угорських паспортів, польських і так далі. Ну, я думаю, що я не відкрию велику таємницю про те, що багато українців мають або громадянство інших країн, але ховаються від цього, це чомусь нас вважається злочином. Але злочином, який довести в судовому порядку неможливо, тому що Конституцією визначено, що ви маєте громадянство України єдине, але не одне. Трактування є різне. Тому я і кажу, в цій історії треба ставити крапку. Саме на рівні, на етапі перевірки, спецперевірки при відборі на посаді, покарання винних за невиявлення відповідних документів і іншого громадянства, ну і відповідно публічного процесу над цим. Якщо ми будемо замовчувати і десь тихенько заховаємо, то цей процес буде продовжувати далі. Але оця історія показує про системність проблеми в Україні. Колаборантів або консерв, яких називаю, у нас дуже багато, неймовірна кількість. І допоки до того часу, допоки ми не наведемо лад саме в законодавчому полі, толку не буде. Хоча був би нещирим, що дійсно без нормальної судової системи, вибачайте, що ми вже 500 якісь там мільйони раз про це говоримо, толку також не буде. Ми не доможемося того, щоб справедливість була встановлена, а вона можлива виключно в тому випадку, якщо судова система буде прозора. А якщо у нас просто-напросто, якщо суддя рішить свій вопрос, тому що він суддя, з російським паспортом, да, і не доведете це в судовому порядку. Все. Таких прикладів просто море в нас, коли явно видно і очевидно незаконне збагачення посадовців або їхній вплив на політику, співпрацю з країною-агресором, а до того часу, допоки не довели в судовому порядку, ми не можемо нічого говорити. Безумовно, має бути судове рішення, але треба зробити так, щоб воно було швидким, ефективним, прозорим і справедливим.
Хвилина лишається, попрошу вкластися, власне, з тими, хто має громадянство, виїхав за кордон давно, сидів там, жив собі, а тут тепер знову згадує, що він народний артист України або що він українець, власне. Як щодо таких, або до тих, хто і взагалі відверто заперечував існування України, по суті, паспорта, можливо, і не здавши досі.
Ну, а тут же ж питання до того, а як у нас працює законодавство про колабораціонізм? Ніяк не працює. Знову ж таки, друзі, я ще раз кажу, ми з вами можемо засуджувати публічно скільки завгодно. Я абсолютно не сприймаю таких позицій, повірте. Ну щиро, мені це видається дикунством якимсь. Як ти не можеш розуміти того, що твою країну знищують? Бо ти там працюєш, тебе там купа друзів і так далі, тому подібне. Але на законодавчому рівні це має бути відрегульовано. До того часу, допоки не буде регулювання законодавчого, ми постійно будуть говорити ті, хто прихильний до таких способів життя, тобто проросійське налаштування в Україні, що їх гноблять, не дають розмовляти російською мовою, так далі, тому подібне. Чому я не можу поїхати до родичів, до Росії і так далі. Ну, ми ж чули цих наративів купу. Або Московська церква – це нічого страшного немає, релігія поза державою і так далі. Ми ж чули ці маніпуляції 8 років. Подивіться, до чого це призвело.
Зафіксували. Цю розмову треба продовжити, тому сподіваюся, що матимемо нагоду подискутувати ще про це далі. Нині ж скажу спасибі. Валерій Клочок, політичний, економічний експерт, в етері Апостроф ТВ.
Навзаєм.